Я буду рада сейчас вашей обратной связи, как вам было на курсе, как вам было со мной эти 4 месяца.
Я вам дуже вдячна за це все. Прийшло розуміння інше, усвідомлення, і от ми на практичних, я це все говорила, і Олі, і дівчата чули, що ти живеш по-іншому, ти просто дивишся на людей по-іншому. Це переворот такий. От. Дуже вам дякую, щиро вам дякую. А зажигалка це не тобто таке от плам'я, це огніще, я не знаю.
Дякую вам, що
Я вчора після вашої лекції ще пішла бігати
Ага, клас, да.
5 кілометрів, тому я вам дуже щиро вдячна. Ну і всім дівчат теж дуже, дуже приємна така у нас компанія зібралася, наш куратор Оля, це теж, ну, така, ну, турботлива така взагалі офігенно.
Дякую вам. Да, Олечка у нас классная, да.
І дівчата теж всі круті, я вам щиро всім дуже дякую.
Дуже вам дякую, що ви ще зайшли на курс психології. Там я буду вас через недільку будемо зажигати вже на практиці з психології. Дякую вам.